Привіт, друзі! Що, ми з Вікулею тільки що вже потренувались. В попередньому відео вам сказав, що починаю підготовку до змагань. І, як ви чуєте з мого <laughs> голосу, підготовка почалась з високої температури і <laughs> застуди. Ну і що, вже стан кращий. Сьогодні було таке легке тренування, входимо в курс. Вікуля теж сьогодні вперше тренувалась після перерви невеличкої. Тому покажемо в цьому відео наше тренування. Ну і який у нас буде план дій. Також буду трохи розповідати, тому що саме тренування я не знімав, там що, за чим я робив. Вірніше, під час самого тренування я не розповідав, що для чого я роблю. Я думаю, що це вже така заїжджена тема. Що хочу сказати по формі. По формі, звісно, що занадто велика жирова маса зараз, тому, в принципі, і термін був такий вибраний, це 7 місяців. Зараз я вже скинув досить немаленьку кількість ваги, тобто потрошку підготовка йде. Ну, будемо вважати зараз такою нульовою точкою, так, від якої буду я рухатись. Так що, друзі, гарного вам перегляду, беріть смаколики і не перемикайтесь.
Першою вправою я виконав класичний жим лежачи на рівній лавці. Все ж таки я вважаю, що база є основою, тому намагаюсь майже кожне тренування виконувати цю вправу, але з невеликою вагою, щоб краще відчувати свої грудні м'язи.
Таку вагу, яку я можу виконати там на два повтори, зазвичай я стараюсь не брати, просто вирішив перевірити свої силові після застуди, після високої температури. Ну і, в принципі, чого і потрібно було очікувати, силові впали, і там 100 кілограмів всього на два повтори вийшло зробити, але це не є суттєвим для тої мети, до якої ми йдемо.
Сідай, сідай, сідай. Сідай, ти не сіла.
Другою вправою був жим лежачи під кутом 45 градусів на верхню частину грудних м'язів. Тут я вже працював зі сталою вагою, з доброю, хорошою прижимкою грудних м'язів. На цьому тренуванні відпочинок між підходами був трошки більший, ніж зазвичай, тому що організм був ще ослаблений і доводилось трошки більше відновлюватись між підходами.
Фінальною вправою на грудні м'язи був pec deck, як його ще батерфляй називають. Задача тут уже не вага, а добре розтягнути і скоротити м'язи, щоб вони прожались максимально. Далі я пропрацював, як раніше говорив, передню і середню дельти, оскільки вони в мене є відстаючою групою м'язів, дельтовидні м'язи. Тому я зробив ще по одній вправі на цю групу м'язів. Але в мене ще є окреме тренування дельтовидних, де я додаю ще і руки. На середню дельту я люблю виконувати махи з вільною вагою. Обов'язково виконую цю вправу і в окремий день тренування дельт, і коли роблю їх з грудними. Дуже мені подобається ця вправа і її ефективність. У Вікулі, як ви зрозуміли, своя програма, якої вона дотримується, і, як на мене, дуже гарно з нею справляється.
Ну і на завершення тренування, як я казав, трицепс, одну вправу я роблю на нього, оскільки він у мене є домінуючим, мені не потрібно окремо його додатково навантажувати. Обожнюю, коли доньки зі мною також тренуються. Я відчуваю, що ми якось більше, напевно, зближуємось, з'являються якісь спільні теми, і це дуже круто, дуже круто. Я все ж таки хочу передавати їм такий самий приклад, а не батя, який там по вихідним бухає на кухні з друзями. Ну і сама неулюблена частина цього відео – це моя форма. Я не дуже люблю позувати, але для цього виду спорту, яким я вирішив зараз зайнятися, це обов'язково. Я розумію, що Багато рухів не відпрацьованих, це все буде відпрацьовуватись і, в принципі, можна сказати, там по формі, що її ще поки що немає. Але step by step будемо все відпрацьовувати, буду консультуватися з тренерами, ставитимемо позування, і я дуже сподіваюся, що весною це вже буде зовсім інше. Це вже буде форма і це вже буде якась якість.
Також зі мною тренується моя старша донька Вікулька. У неї спеціально теж для неї підібрана програма, яку я розробляв для неї. Є проблема з тим, що у всіх діток зараз це проблема, телефони, гаджети, вони починають сутулитись, тому ми працюємо над спинкою, ми працюємо над ніжками. Ніжки їй потрібні сильні, так як вона займається верховою їздою. Треба сильні ніжки, і так само сідниці повинні бути сильними, так, щоб поясничка не прогиналась, а була рівною. Тому в неї є свій комплекс. Якщо, до речі, друзі, вам цікаво, напишіть в коментарях, ми, можливо, окремо знімемо саме тренування, пул тренувань для Віки, тому що їй 9 років, і для багатьох тренажерний зал – це тільки про великі там залізяки, там зірвати зріст і всяку ще там єрунду чи хурду. Тобто вона тренується з вагою, але звісно, що вона тренується з вагою помірною для неї. Тобто вона велику вагу не бере, вона присідає з паличкою, вона не <laughs> вона присідає з дрином, вона не піднімає якісь там штанги, гантелі, але має від цього результат. Гантельки вона теж піднімає, але маленькі, тобто ніхто її там не перенавантажує. Все робиться по її віку, по її силам, по її можливостям. Ну, таке питання, на що воно мені треба в 35 років, а на змагання виходить, що я вийду в 36 уже. На що воно мені треба, це готуватись до тих змагань? Відповім коротко, треба. Не хочу пояснювати для чого, тому що Все одно ніхто не зрозуміє, для чого воно потрібно. Скажу так, воно мені потрібно. От просто, просто так. Ще 2-3 роки тому я казав, що все своє я вже відступав, свої змагання я відзмагався, а от саме з минулого року, кінця минулого року, зараз я відчуваю, що воно мені потрібно, і буду пробувати. Тому так.
Добре. Я на тренуванні. Я присідала на турник, довго стояла на підлозі, на турніку висіла. І ось я зараз покажу, як я присідаю. Буду потім показувати, як я довго стою на підлозі, довго на руках і на ногах. Буду скоро показувати.